Доброго дня, <clears throat> шановні українські аграрії. 9 квітня. Довносимо аміачну воду, бо, як кажуть, треба довнести на це поле і шабаш. Тобто ми на аміачну воду, то, що планували, внесли. Тільки що звернулися до мене фермера нашого району і кажуть: "Владислав, ми теж почали вносити аміачну воду". Я їм кажу: "Молодці, все добре". Кажу, але він каже, що ми вносимо по 200 кг чи по 200 літрів на гектар. Кажу: "А як це по 200 літрів на гектар?" Він каже: "Ми вносимо аміак водний". Кажу: "Аміачна вода?" Ні, каже, аміак водний. Ну, можливо, вони так аміачну воду називають. Кажу: "І що ж вони, що 200, кажу, кілограм? Це, кажу, дуже ж мало для кукурузи, це, ну, всього там 40 ДВ, а то й менше". А він каже: "Які 40 ДВ?" Каже, в нас аміачна вода 48 чи 46%, оця, як там, ця вода, зрозуміли? Я кажу: "Та такого не буває, тому що в воді неможливо розчинити там більше 20% саме аміаку, розумієте?" <laughs> Він каже, в нас вносять, сказали, що буває. Тобто, колеги, можливо, і буває. Я пропоную одне, колеги: берете, здаєте нам на аналіз ваші добрива, а потім тільки заключаєте договір, поговоримо з вами. Навіть безкоштовна консультація буде вам. Але щоб ви не вносили повітря, розумієте? Якщо дійсно, <laughs> ну такого ще не існувало, розумієте, що людям просто розповідають, що вони вносять саме 48 чи 46 ДВ, ви представляєте? А по факту вони вносять, дай Боже, щоб 40 ДВ вносили, розумієте? Тобто 20 ДВ на 100 кг це 200 кг. От вони скільки вносять, 40 ДВ азоту замість плануємих 100 ДВ азоту на гектар. А їм розказують, що таке можливо, як це неможливо, ми от вносимо і так далі. Спочатку здавайте нам добрива на аналіз, а потім будемо обговорювати. Тому що, повірте, шарлатанів в Україні вистачає, і на вашій необізнаності люди класно заробляють. Так що звертайтеся в компанію InterAgroLab, тому що за нами досвід, за нами досвід і за нами знання. І будемо з вами обговорювати, вам допомагати, щоб не чудили, вас не обдурювали. Тримайтесь, колеги, успіхів вам, підписуйтесь на мій канал.